Забудь про меня. У-у-у, каждый день на районе. Нормально покушал, пепси. Ну ви що, думали, я не... Фух. Більше мене нікого нема. Ну треба більше шприців їсти. Ай, бля. Падаю кожен раз. Ну. Ні, ще так пофіг. І друг в цей момент на мене напали. А, та тебе. Пш, пш, на, пш, на. Хопа! А, я там... Роналдо! Хопа! У, пш. Опа! Пш. І на! Р. Опа. А, на тебе. На. О. Думали, на мене нападуть, думаєте, круті. Хоба. Опа. Ладно, пішов так, к своєму другу. Ай! Хто це тут розкидає тут їжу? Боже. Фріжик. Ай, Федерзей. Ну, срандр да, цюназарво, ну, срандр да, цумацус. Я тебе сейчас, знаєш? Я тебе зараз... На тебе. Даже якщо я мелон дуже.
За суперів! На тебе. Це ж цей бро, який озвучив цього. На тебе. На, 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 на. М. Бум, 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 бум. Опа! О, привіт, брат. Привіт! Що дуже тут справляєшся? Ну та. Люди просто оборзели. Опа. Скоро буде Ілон Маск е, летіти на космос. Надо подкрепиться. Так. Ням-ням-ням. Ням. Все, подкрепились. Пепси надо запить. Пепси треба. То я. Чому ви так говорите, що пепсі таке стало? Нормальна газировка. А дай мені. А дай мені. Вот. О, а вот и га- вот и пепси. Все, let's go. Ми маємо кудись піти. Ну да. Ото візьмемо і п'ємо холодну пепсі. Тобто це холодно? Да. Та мене мама вб'є. Вб'є. Кажеться, я знаю, хто там спавнить. <laughs> Мені даже ця маска не потрібна. <laughs> Ви все одно не справитесь з моєю великою армією. Бро, то там. Цей от бро, пам'ятаєш, який в фільмі знімався? ФНАФ. Пам'ятаю. Я зараз тебе. Пепсі. Пим! Пим! Ауч. Ауч. Боляче то як. Ні! Я пішов на доп- допомогу. А чого ти не на новорічну? А та мені не холодно. Опа! На тобі. Хопа. Мяу. Маска, нам треба маску. А навіщо? Та нам треба, щоб замаскуватися проти піпіта аніматрониками. Та я вообще не розумію в фільмі Майнкрафт. В якому Майнкрафт? Носа!
Опа. Тебе ногою. А я? Ой, прийду тобі. Ме-ме. А сказав, не справиться. О, що тут робить? Кого твоя? Там монстр п'є. О! Щось. На тобі, дай мені пепсі мою. Це моя. А, ну ладно. Тоді вибач. Ну все, я маю бути тепер красивим, вроді без цієї маски. Пепсі так, іди нафіг, пепсі. Де там ця маска? Отвалити. А от і вона. Надягати? Та надягай, як хочеш. Вау. А там немає пружинних замків? Бро, немає. Будеш Альфі Дердзеєм. Я как гей в неї виглядаю. Я нічого не вижу, кстати. Там пружинні замки, бро! Кстати, пружинні замки не працюють. Це фейк. Ззаді тебе! Хто Альфі Дердзей? А! Получай, Інфердзей! На тебе! Підкидає. Опа. Опа. Так куди летимо? Альфі Дердзей. Ой, я ж просто пружинний Бонні. Якого скоро спрацюють ці от пружинні замки, то у мене немає пружинних замків. Отака от у мене є удача. Тече, тече, тече. А я що тобі говорив? Пружинні замки ж. Це не пружинні. Ой, ай, ай. Боляче. Чому ви, мальчики, не хочете мені допомогти? Потому що ти Алфідердзей. О! Терпи, терпи. А, ні. О! О, а, а.
Пружинні замки спрацювали. Ладно, це закінчення серії. То що, от самі найліпші коментарі. На другому відео будуть самі круті. Коротше, потім я їм покажу. І то в шорті самі ліпші коментарі. Добре? Я дуже вважаю, добре. Ладно, всім пока.